Новий рік – це дуже добра можливість для художників об'єднатися та продемонструвати своє мистецтво. Саме тому Арт сіті приїхала на різдвяну виставку до Центрального будинку художника. Всеукраїнська різдвяна виставка представляє різмаїття творчих пошуків художників з різних міст України. Її тема – мальовничі куточки нашої країни, багаті дари української землі та роздуми щодо важливих сучасних проблем. Ну, виставка дійсно цікава вийшла. Нам дуже сподобалося. Вона така дуже академічна і тепла. За яким принципом обиралася робота?
Ну, принцип завжди один, коли відбирає твори на подібні виставки, це професійна майстерність. Це стосується як, скажімо так, ветеранів живопису, так і молодих художників, зокрема студентів академії.
А з скільком відмовили у цій виставці?
Ви знаєте, тут статистика така не йде. Ну, от я знаю, що, наприклад, натюрморт напередодні був у нас, в триста робіт було в експозиції, трошки менше, до трьохсот. Ну, відмовили, мабуть, половині. Тут все-таки ми, зважаючи на те, що це спілка художників, спілка професійних майстрів, ми мусимо підтримувати певний рівень.
У будинку художника представлено роботи різних жанрів, тем, колориту, техніки тощо. Але об'єднує їх одна емоція – це колосальний оптимізм.
От картины веет теплом. Зима, но теплая, добрая, теплая.
Вам би хотілося, щоб така картина у вас вдома висіла?
Да.
Єдине, можливо, що до чого ми закликали митців, це щоб виставка вийшла святковою.
Ну, чомусь в нашому суспільстві сьогодні, в двадцять першому столітті, поняття е, там, спілка художників України або народний художник, або декоративно-прикладне мистецтво – це якось, ну, поза увагою. Ну, порівняно там з художниками, які їздять на аукціони, які продаються, які грають ось у, у модне мистецтво. Як зробити так, щоб суспільство звернуло таку увагу на художників, от, ну, класичної школи, більш класичної школи?
Питання серйозне, і, мабуть, відповідь ви самі прекрасно знаєте, що зараз дуже велику роль грає реклама. Від продуктів харчування і закінчуючи, там, не знаю, машинами і всім іншим. А все-таки, щоб не кажіть, Національна спілка – це бренд. І коли приїжджає навіть якийсь закордонний фахівець, дуже часто зустрічається, навіть коли це пов'язано з продажем картини, він питається, ви член спілки художників?
Експозиція налічує понад триста творів. Значне місце посідає декоративно-ужиткове мистецтво, багате фантазією авторів та вишуканістю кольорів.
Мистецтво, любе мистецтво, всі види мистецтва, образотворче мистецтво, і наївне, і народне, і професійне, воно актуальне. У кожного є, мабуть, свій, як є автор, є і глядач. От, і говорить там де сьогодні мистецтво, що є сучасне, не сучасне. Написаний етюд сьогодні – це сучасне мистецтво.
Серед учасників багато молодих авторів, які приділяють велику увагу традиціям народного мистецтва, знайомляться з зарубіжним досвідом та займаються експериментами.
На противагу сучасному мені все-таки хочеться підтримати оцю традицію. І, в принципі, я бачу більш такий внутрішній сенс.
А щоб це не було таке для, ну, якесь попсове мистецтво або просто, ну, можна сказати, інколи непрофесійне, і воно зв'язано більше арт-бізнес, там, а не по суті, що таке мистецтво. Тобто навіть якщо воно мені фінансово не окупиться, можливо, воно не таке сильно популярне, але я знаю, що я перед Богом і перед своєю совістю чистий в цьому плані.
Якість і кількість робіт, вона відповідає дійсно всеукраїнському формату. Це, звичайно, нас надзвичайно тішить. Я задоволений тим, як це все організовано, на якому рівні. Ось я дуже радий, що серед робіт є роботи не тільки наших вже визнаних метрів, але дуже багато талановитої молоді. Тобто за образотворче мистецтво, за наш живопис я принаймні спокійний на ближчі роки.
І головне для організаторів проекту – це спроба створити атмосферу щастя та радості для публіки і разом з митцями прославити свято народження сонця і оновлення всього сущого на землі. Тож святкуємо ці дні разом з художниками.